Після повномасштабного вторгнення болота в Україну багато компаній заявили про вихід з ринку Р Ф або про те, що вони виключно міжнародні і до боліт не мають жодного стосунку. Проте інформаційний і медійний шум, компанії-прошарки, мовчазні інвестори і кіпрські юрисдикції приховують те, що насправді, окрім інструмента впливу, ще й безпосередньо фінансує військову машину боліт. Спеціально для вас ми провели невелике дослідження взаємозв'язків достатньо великої кількості підозрілих компаній, а ще певного переліку українських представників геймдеву. Сподіваємось, що результати вас не здивують, а навпаки налаштують на рішучий критичний лад. І почнемо з дуже цікавого вузла компаній, а саме Mundfish, Owlcat Games, one oh one Industries, Sad Cat Studios, Unfrozen і Weappy з цікавою конторою, відомою як Gem Capital. Тут прекрасно все. Використання бізнес і, можливо, корупційних зв'язків, зв'язки з «Газпромом», Mail точка ру і оборонною промисловістю Р Ф. Отак от котики. Ігри можуть і фінансують ракети, що летять на наші голови. Однак давайте послідовно. І від простого до складного. Mundfish відома по проєктам Soviet Luna Park ві ар, Atomic Heart, а також активною розробкою Atomic Heart два і The Cube. Була заснована в дві тисячі сімнадцятому році Робертом Багратуні і Євгенією Сідовою в Москві. Якщо вам це нічого не каже, то трошки фактів. Багратуні, він же Максим Зацепін, працював у маркетинговому підрозділі Mail точка ру і відомий у відповідних колах як гарний рекламник. Сідова, окрім того, що мала власне модельне агентство, працювала на Константина Рикова, екс-депутата Держдуми Р Ф. Але це ще квіточки, бо інвестори набагато цікавіші. В дві тисячі дев'ятнадцятому році студія отримала три мільйони фінансування від Gem Capital, що належить екс-топ-менеджеру «Газпрому». Однак до цього інвестора ми ще дійдемо окремо. Окрім нього, компанія отримала інвестиції від китайського Tencent. А ви вже знаєте, що Китай офіційно заявив, що не дасть болоту програти. Так от, окрім Gem Capital, компанія отримала інвестиції від китайського Tencent і російської Gaijin Entertainment. І до них також дійдемо. Характерними рисами проєктів Mundfish є глорифікація радянської армії, наративи величі ес ер ес ер, а також домінування руської культури. В медіа студія позиціонує себе як міжнародна. Але незважаючи на офіси в Нікосії, Кіпр і Єревані, Арменія, зберігають офіси в Москві та Петербурзі і проводить саме там основний ар енд ді і розробку своїх проєктів. Хоча з публічних джерел про російські офіси прибрали всі згадки. При тому, що більш ніж значна частка персоналу працює саме на території болота.
Якщо вам і цього мало, то тримайте ще. Компанія має небезпідставні звинувачення у зборі даних для Еф Ес Бе через політику конфіденційності. Медійно мовчить щодо мобілізації, репресій, цензури, а також видаляє будь-які згадки про війну в соцмережах і банить користувачів. І як родзинка, дата релізу Atomic Heart – двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року, день визнання ел де ен ер Путіним. Окремо до цього, компанія активно співпрацює з ві ка Play, що додає кольорів і аромату цій студії. Ну що, хто у нас наступний? А тут можна додати цілу грядку хороших узьких компаній, які наче і нічого, але працюють під кіпрською або швейцарською юрисдикцією і за мир. А говоримо ми про Unfrozen. Звісно ж, незалежна студія, відома завдяки Iratus Lord of the Dead. В наш об'єктив ця студія потрапила завдяки резонансному проєкту, який викликав неабиякий ажіотаж у колах геймерів. А саме Heroes of Might and Magic Olden Era. Не дайте себе обманути кіпрською юрисдикцією. Студія заснована в дві тисячі шістнадцятому році Денисом Федоровим і Володимиром Залоткіним в Петербурзі. На Кіпр вона переїхала вже аж в дві тисячі двадцять першому. Та й то переїхала, це гучно сказано. Незважаючи на офіси в Ташкенті, Узбекистан і Белграді, Сербія, значна частина команди активно створює незрівняний продукт на болоті. Що цікаво, в рік свого переходу під юрисдикцію Кіпру студія отримує фінансування в розмірі одна ціла сім десятих мільйонів від, правильно, Gem Capital,
Оце так несподіванка.
яка дофінансувала цю студію в невідомому розмірі в дві тисячі двадцять четвертому році. Саме тоді, коли було анонсовано Heroes of Might and Magic Olden Era. Співпадіння? Однак при всьому бажанні нарити конспірологічний підтекст у взаємодії між Ubisoft і Unfrozen чи Gem Capital не вийшло. З боку юбіків у всякому разі. Банально Unfrozen самостійно звернулася до Ubisoft із демо-версією гри та концепцією як фанати серії. А Ubisoft погодилась надати ліцензію, оскільки побачила потенціал у фанатському підході до перезапуску франшизи. В цілому, враховуючи достатньо нестабільний стан самих Ubisoft і те, що компанія не інвестує в розробку напряму, вона лише надає ай пі і контролює використання бренду, їх згода має достатньо зрозумілий вигляд. Однак Ubisoft не могли не знати, що це болотяники. Подивимося, що буде далі. Наступний наш проєкт більш ніж цікавий і має на своєму рахунку більш заплутану історію, ніж Ubisoft і Unfrozen. Ми про Owlcat Games.
Студію відому завдяки Pathfinder Kingmaker та Warhammer сорок тисяч Rogue Trader. І нехай вас не вводить в оману її кіпрська реєстрація, бо заснована в дві тисячі шістнадцятому році в Москві як підрозділ MyGames або Mail точка ru Group. На Кіпр вона потрапила аж у дві тисячі дев'ятнадцятому, після формального відокремлення від цього самого MyGames. Хтось може сказати, та це нормальні пацани, вони ж відокремились, таланти. Так давайте подивимось на інвесторів і власників. Прямі інвестиції в цю пречудову студію вливає вже знайомий нам Gem Capital і MyGames Venture Capital, тобто той самий Mail точка ru, підконтрольний Газпром Медіа. Вам цього мало? Ну тоді давайте подивимося на засновників цієї класної студії. Олег Шпільчевський, S E O, громадянин Р Ф. По ньому все відносно чисто. Кар'єра в Nival Interactive, багато розроблених проєктів, все наче ок. Олександр Мішулін, креативний директор, що працював в Mail точка ru і Nival Interactive, ідейний засновник і креативний директор The Expanse Osiris Reborn, натхненну франшизою Mass Effect, анонсованою грою студії. Теж наче все ок, ну окрім Mail точка ru. А от з їх колегою і співзасновником Іллею Карпінським не так все просто. Можна сказати, що саме він ключова фігура в незалежній Owlcat Games. Свого часу Карпінський був генеральним директором інвестиційного підрозділу Mail точка ru MyGames, є засновником Hobby World, одного з найбільших видавців настільних ігор у Р Ф з представництвом в Україні.
Hello, motherfucker.
Так-так, ця контора активно працює у нас під брендом Hobby World Україна і, окрім відкритих продажів на майданчиках Desktop Games, Technomarket, GameLand, відкрито фігурує на таких заходах, як Comic Con Ukraine. Так, через партнерів під прикриттям. Але это же другое, так? Так от до чого ми підходимо. Нашу редакцію свого часу щиро дивувало, що Games Workshop, правовласники франшизи Warhammer і Warhammer сорок ка, видали дозвіл компанії з однією грою у портфоліо на розробку ар пі джі по своєму всесвіту. Однак, виходячи з того, що Hobby World є ексклюзивним дистриб'ютором Games Workshop, в тому числі на території України, питань про надання дозволу своєму старому бізнес-партнеру на розробку гри в принципі не стояло. З такою то історією зв'язків. Отакі от талановиті Owlcat Games. До речі, через них сама Games Workshop зазнала критики у британських медіа в дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках за співпрацю через замовчування теми війни, цензурування в соцмережах, присутність в Р Ф та інвестора Gem Capital. Однак гроші ж не пахнуть.
Додатково, буквально на днях стався ще один зашквар із Games Workshop. Вони, не обґрунтовуючи це нічим, повідомили українське видавництво «Мольфар» про те, що відкликають ліцензію на видавництво книжок по всесвіту Warhammer українською. На велику кількість питань про причину розриву угоди Games Workshop вирішило просто мовчати. Ну, якщо не рахувати постик про те, що так, вони це зробили. При тому, що бізнес з гусньою в нормі, як завжди. До речі, про скандали. В дві тисячі двадцять третьому році Owlcat Games мала цілий ряд обвинувачень в шовінізмі, а також активні образи українців у внутрішніх чатах. Класна компанія, класні ігри, ну точно треба брати. І щоб ви точно орієнтувалися в іграх цієї незалежної в лапках студії, це Pathfinder Kingmaker, Pathfinder Wrath of the Righteous, Warhammer сорок тисяч Rogue Trader і анонсовані Warhammer сорок ка Dark Heresy та The Expanse Osiris Reborn. А ми переходимо до наступних компаній one oh one Industries, Sad Cat Studios і Weappy. Це типові хороші уськи, що працюють під юрисдикцією Кіпру або Швейцарії. Однак, якщо Sad Cat Studios висловили достатньо публічно однозначну позицію проти війни у березні дві тисячі двадцять другого, We condemn Russian aggression towards Ukraine as well as Belarusian government's involvement in that aggression, то інші типові мовчуни із цензурою. Однак об'єднують ці всі гарні компанії класні інвестори, в першу чергу Gem Capital. Додатково one oh one Industries ще фінансується Norma Investment, Абрамович бі ві ай і Філіп Генс, група Ланіт ер еф. До речі, останні виконують держзамовлення ер еф у військово-промисловому комплексі. А от зараз давайте перейдемо до того, що ж об'єднує всі перелічені компанії, окрім зашкварів, а саме до Gem Capital. Gem Capital – одна із найвпливовіших, але й найтоксичніших інвестиційних структур у геймдеві Східної Європи. Компанія маскується під міжнародний венчурний фонд, але має глибоке болотяне походження, зв'язки з «Газпромом», участь у виробництві компонентів для ве пе ка ер еф і фінансує студії, які мовчать про війну або підтримують проросійську риторику. Засновником цього гіганту є Анатолій Палій, один із топ-менеджерів «Газпрому», щоправда, в минулому. Gem Capital виник не на порожньому місці. Він був створений в дві тисячі сімнадцятому році на базі нафтогазової компанії First Oil, якою володів Палій. Незважаючи на те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому First Oil було продано Якову Голдовському, екс-сі і о Сібур, Палій зберіг повний контроль над активами компанії. А в дві тисячі двадцятому році Gem Capital придбала завод Карун Циан.
виробника ціанідів, що використовуються у військово-промисловому комплексі. І тільки з дві тисячі двадцять першого року почалася активна експансія в геймдев. Ну, звісно ж, не напряму, а через Кіпр. Gem Capital Ltd, Кіпр. Додатково до самого походження власника Gem Capital компанія зберегла добрі стосунки і партнерство як з «Газпромом», так і з В Т Б Банк, що фінансував угоди Gem Capital. Наприклад, купівлю «Волгагаз». Ви можете спитати, так а при чому ціаніди до В П К, якщо не брати отруюючі хімічні речовини? Та якось при тому. Корунциан постачає хімічні компоненти для ПАО Т М «Тюменські мотостроїтелі». Це двигуни для військових літаків Р Ф. А ще постачає хімічні компоненти для акційних товариств «Яковлєв», «Іскра», «Прогрес». А це виробники ракет, боєприпасів і радарів. Корунциан, а значить і Gem Capital, є прямим постачальником для військово-промислового комплексу Р Ф, підтверджено тендерами та розслідуваннями Треп Агресор. Ну тобто, якщо ви якимось чином співпрацюєте зі студіями, в які вкладається Gem Capital, то ви напряму фінансуєте оцих кльових хлопців і те, що вони виробляють. І це саме те, що вбиває українців. Для зручності нашого розслідування доведеться розбити матеріал на декілька шматків. У цьому ми розібрали газпромівського спрута, що через геймдев не лише активно впливає на розум геймерської аудиторії, але і з їх кишень фінансує російський військово-промисловий комплекс. У наступному розділі ми активно візьмемося за розбір ситуацій із такими цікавими компаніями, як Saber Interactive, Gaijin Entertainment, і зачепимо ситуацію в українському геймдеві. Від щирого серця дякуємо всім нашим спонсорам за підтримку. І якщо ви хочете долучитися до цих прекрасних людей, то це дуже легко зробити на Патреоні або у спонсорстві Ютуба. Запрошуємо вас у наші Дискорд, Телеграм-канал, на наш сайт, де є текстові версії всіх новин, гайдів, оглядів і наших статей, а ще на окремий канал зі стрімами. До зустрічі в наступному відео. А головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!